Який сьогодні день? двадцять четвертого лютого відзначаються такі події. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну дві тисячі двадцять другого року. День Незалежності Естонії. Всесвітній день інформаційної архітектури. Всесвітній день ковтачів мечів. День народження лотереї. Всесвітній день бармена. Відкрий ніч з тієї пляшки. тисяча шістсот п'ятдесят шостого року первосвященики Російської православної церкви повеліли хреститися трьома пальцями, проклявши двоперсне хрещення. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році розпочалось спорудження Панамського каналу. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошена незалежність Естонії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році уряди України і Польщі підписують угоду про перемир'я. У тисяча дев'ятсот тридцятому році народився Григорій Миколайович Чапкіс, український хореограф, народний артист України, заслужений артист України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році народився Стів Джобс, американський підприємець і винахідник, співзасновник та генеральний директор Apple та засновник Pixar. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році народився Володимир Вікторович Горінський, український актор, телеведучий, артист Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Народний артист України, член Національної спілки театральних діячів України. У дві тисячі одинадцятому році київське «Динамо» у себе вдома, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського, перемогло Бешикташ з рахунком чотири нуль, цим самим пройшовши до однієї восьмої фіналу Ліги Європи УЄФА. дві тисячі двадцять другого року – початок повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Етап російсько-української війни, розв'язаної Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, участь у якій Р Ф намагалася заперечувати, в російській пропаганді названий як спеціальна воєнна операція. Воєнний напад Р Ф на Україну розпочався двадцять четвертого лютого в четвер о третій годині сорок хвилин, за київським часом, ракетними ударами по всій території України. Станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти від початку повномасштабного вторгнення випустили по території України понад вісім тисяч ракет, зокрема і балістичні, заявив спікер повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат. п'ятдесят п'ятий день року. До кінця року залишається триста одинадцять днів. Іменинники сьогодні. Влас, Дмитро, Федора, Захар, Всеволод, Гаврило. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!